Християнський без пороку, без лукавства чистий. Як же нам здійснити цей Великдень? Ісус Христос відкрив нам вхід у святе святих. Його розп'яли на Великдень, принесли в жертву, і Він зі своєю кров'ю увійшов у святе святих, тобто в небо. Перша земна скинія служила образом небесної скинії, це тінь небесного, і Дух Святий показує, що у святе святих первосвященник не міг зайти всього один раз на рік. Прямий шлях до Бога ковчега откровення був закритий. Точно так само сьогодні для багатьох нецінна откровення Боже, нецінні Божі святині, але благословення і процвітання починаються саме з откровення. Коли немає откровення, служіння Богу перетворюється на язичництво, служіння за тілом. Тому що у святому святих стояв саме ковчег откровення. Тоді люди перестають служити Творцеві і починають служити творінню. І у відповідь само собою приходять прокляття і ушкодження розуму. Тому так важливо розуміти, цінувати, перебувати і любити откровення Боже. Коли Христа розп'яли, завіса в храмі роздерлася на дві згори донизу. Завіт був порушений, і Бог пішов із храму, зі святого святих. Розп'яте розірване тіло Ісуса Христа храму, з якого вийшов Дух всемогутнього Бога. Ісус підніс свою святу кров, подібно до крові ягня, і увійшов у саме небо, в небесну скинію перед самим Богом. Він осів праворуч Отця і став заступником за людей. Це і є справжній Великдень. Великдень наш Христос заклав за нас.